Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами познайомилися з літерами, які позначають голосні звуки. А, О, У, Е, І. Вони позначені червоним кольором. При вимові голосних звуків повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. А ще ми з вами познайомилися з літерами, які позначають приголосні звуки. М, П, Т, К, Н, Х, Ф, Б, Д, Г, В, Л. Вони позначені синім кольором. При вимові приголосних звуків повітря не може вільно виходити з ротика і зустрічає перешкоди у вигляді язика, зубів, губ. Сьогодні я хочу познайомити вас з новим звуком. Але спочатку послухайте вірш Наталі Забіли.
Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік.
Діти, хто грався іграшками? Так, іграшками грався Івась. Кого побачив та злякався Івасик? Так, Івасик злякався індика. Діти, який звук ви найчастіше почули у віршику? Так, найчастіше ми чули звук І. Пропоную вам промовити звук І разом зі мною. І, І, І. Звук І голосний. При його вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. На письмі звук І позначається літерою І. Вона позначена червоним кольором. Пропоную вам скласти склад з літерою І. Якщо до літери І ми додамо літеру Л, утворимо новий склад Іл. Поміняємо літери місцями. І ми утворили новий склад Лі. Щоб краще запам'ятати звук І, пропоную вам пограти у гру «Упіймай звук». Коли ви почуєте звук І у словах, плесніть у долоньки.
Кіт, будинок, стіл, чайник, сік, дід, дах, віконце, мило, ніж, килим, стільчик, цеглинка, конструктор.
Впевнена, ви почули всі слова зі звуком І. А тепер пропоную вам дізнатися, де живе звук І у словах. На початку, всередині чи в кінці слова.
Де живе звук І у слові індик? Так, звук І живе на початку слова, тому цеглинку ставимо у першій частині смужки. Де живе звук І у слові ножиці? Так, звук І живе в кінці слова, тому цеглинку Лего ставимо в кінець смужки. Де живе звук І у слові кіт? Так, звук І живе всередині слова, тому цеглинку Лего ставимо на середню частину смужки.
Щоб краще запам'ятати звук І, пропоную вам викласти літеру І за допомогою цеглинок Лего, крупи або розфарбувати всі фрагменти з літерою І у розмальовці та дізнатися, який предмет заховався у фрагментах.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
На минулій нашій відеозустрічі ми дізналися історію Семмі та Регі. Семмі подобається вирішувати проблеми разом з друзями. Важливо довіряти одне одному. Завдяки довірі Регі до Семмі друзі змогли продовжити грати у фрізбі. Сьогодні я пропоную вам дізнатися нову історію веселих друзів Семмі та Сіно.
Семмі жив поруч з великою конюшнею. З її вікна завжди стирчала купа смачного свіжого сіна. І Семмі не розуміє, звідки воно там постійно береться. Можливо, конюшня чарівна? А може, всередині є сіномашина? Семмі, який любить поїсти, радий, що в конюшні завжди є сніданок. Одного разу Семмі прийшов до конюшні раніше, ніж зазвичай, та зустрів там Габі. Біля вікна, де Семмі зазвичай ласує сіном, стрибала Габі. Дійсно, кролики люблять стрибати. Мабуть, Габі робить ранкову зарядку, подумав Семмі. Семмі охоче взяв жмуток сіна і не помітив, що Габі перестала стрибати. Натомість вона дивиться на Семмі з певним очікуванням. Ммм, ням-ням, яка смакота, сказав Семмі. Як егоїстично! Семмі збирається все це їсти сам і навіть не поділиться зі мною, міркувала розчарована Габі. Семмі помітив, що з Габі щось не так.
Ти втомилася після ранкової зарядки? Запитав Семмі, дивуючись, чому Габі засмучена. Ранкова зарядка? Що ти маєш на увазі? Я хотіла взяти трохи сіна, щоб поїсти, але я не можу дотягнутися, відповіла Габі. Вибач, я не знав, що ти теж хочеш сіна, відповів Семмі. Йому було соромно, що він не поділився з подругою. Семмі не завжди думає про те, що відбувається навколо нього. Габі зрозуміла, що між ними виникло непорозуміння. Наступного разу я попрошу про допомогу. Можливо, я недостатньо чітко дала зрозуміти, що я теж голодна, сказала Габі, усміхнувшись. Перш ніж Габі закінчила говорити, Семмі вже почав смикати сіно. Пригощайся, звернувся Семмі до Габі, пропонуючи їй трохи сіна. Габі пожвавішала та застрибала від радості. Щиро дякую. Потім Габі пустотливо розвернулась і зробила те, що Семмі не було видно. Та-да! Заспівала Габі, зігнувши соломинку у формі серця та одягнувши її капелюх. О, тепер у тебе така ж зачіска, як і у мене, засміявся Семмі. Семмі засмутився, бо розчарував Габі, та, на щастя, вони вирішили непорозуміння. І Семмі стало легше. Він зрозумів, що ділитися дуже приємно. Наступного разу Семмі без зайвих зволікань обов'язково поділиться з іншим.
Що ви робите, коли зрозуміли, що вчинили неправильно? Як Семмі міг здогадатися, що Габі потрібна допомога? Семмі подумав, що Габі робить ранкову гімнастику. Як ви думаєте, чому Семмі неправильно зрозумів ситуацію? Як почувалася Габі, коли Семмі не поділився сіном одразу? Семмі прийшов до конюшні і зустрів там Габі, яка стрибала, намагаючись дістатись до сіна. Семмі не одразу зрозумів, що Габі важко дострибнути та полакомитись сіном. Сьогодні я пропоную вам виготовити годівничку для Габі, щоб їй не довелося стрибати за сіном.
Для ліплення нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення. Беремо матеріал, добре розминаємо його, щоб він став еластичним. Розділяємо матеріал на шматки. Беремо матеріал, скочуємо його у кулю, потім у валик. Притискаємо матеріал, формуємо з нього прямокутник. Беремо інший шматок матеріалу, скочуємо у кулю, потім у валик, притискаємо його, вирівнюємо матеріал.
З іншого шматка пластиліну згортаємо в кулю, приплюскуємо його, формуємо квадратик. Розділяємо матеріал на шматочки. Кожен шматочок згортаємо у кулю, потім у довгі соломинки. Це сіно. Збираємо наш кошик для сіна. З'єднуємо прямокутники та квадрати між собою. Розгладжуємо кути. У середину кошика насипаємо наше сіно. Ось такий кошик вийшов у мене. А який кошик для сіна зробите ви?